Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми. У нас сьогодні з вами дуже такий цікавий розклад буде, тому що я взяла свою найпершу колоду, їй вже буде двадцять п'ять років скоро. Ви бачите, що вона вже така. Я її беру тільки у якихось най-най-най випадках. З такою рамкою таку саму знайти я не можу. Це колода Тота Алістера Кроулі. Їх багато, але от саме такої оригінальної, однієї з перших, які у нас продавалися, я не можу знайти. Тому її зберігаю. Сьогодні вам прийде через неї дуже велика інформація, тому що раніше навіть друк карт, він був, ну, трохи інший. Тобто по відчуттях, коли ти береш цю колоду і таку ж саму ламіновану репліку або що ще, навіть якщо оригінал, бо в мене здебільшого оригінальні карти, все одно ти не відчуваєш такої взаємодії, того, ну, дуже, дуже класно приходить інформація. Тому сьогодні будемо загальний розклад робити, всю інформацію, що вам прийде, ви почуєте. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті консультації, мої хороші особисті консультації, яснобаченням, інколи таро, але здебільшого яснобаченням. Якщо ви хочете розклад на одну карту, це не до мене. Ми дивимось будь-яке ваше питання. Мені від вас треба фото, імена і перелік питань, які ми дивимось. Тому що коли адміністратору пишуть, я хочу подивитись стосунки і все, вам можуть навіть далі не відповідати. Пишіть питання. Ви коли приходите на особисті, ви знаєте, що ви питаєте. Аня, я хочу знати оце. Не важлива кількість, важливо, що саме дивимось. Зараз чистки актуальні, робота по дітках, відновлення стосунків. Все пишіть на телеграм. Давайте слухати, що нам кажуть. Шляхи відкриються, вони були б відкриті раніше. Зустрічі доленосні. Чоловік поспішає. Важлива розмова з чоловіком, можливість відновитись, можливість почути.
Багато руху. В кого є негатив, навіть це ви поборете. В кого є як підзакрите особисте життя, як розведено вас в різні сторони з чоловіком. Поборете. До когось буде дуже сильно тягнути. Емоційно буде, дивіться, багато сил, багато емоцій. Гарна карта йде, гарна. Мовчіть. Ваша вдача, ваша фортуна дуже бентежить жінку. Вона може бути світла сама по собі, руда навіть, а фарбується в інший колір. Їй гроші перекрито. А на що ви спілкуєтесь з тими, хто гірший за вас? Для чого? В кого не виходить і хто постійно комусь заздрить? Покажи мені майбутнє для дівчат. Чоловік. Кохання. Дівчата, забирайте. В кого був трикутник або є, ви рішення приймете, завершите щось, де вас не обирають йти далі. Боїтесь. Тут в мене будуть дівчата, хто з дітками, або хто в очікуванні діток. Ви дуже боїтесь, але щастя не буде в минулому, воно вже завершилось. Дім в майбутньому, мої хороші. Це не про тих, хто свариться, це про тих, хто дійсно знає, що є третя сторона. Або кого покинули. Новий варіант дадуть, нове дихання відкриють. Там, де жінка ще є, там пусті надії, мої хороші, навіть якщо це мама. Там для вас пусто. Що вам треба знати просто зараз? Кохання. Воно виведе вас, забере саме. От зараз, коли дивитесь, загадайте на цю карту, якого саме чоловіка хочете бачити поруч з собою. Не того, з ким у вас суперниця, пара, з ким оця, дітки з ким. Трикутник. Не загадуйте. Загадаєте, прив'яжетесь, будете мати проблеми по здоров'ю. Зрадників тут не загадуйте. Якщо нікого не можете зараз загадати, ну тоді зовсім не робіть цього. Що вам, що вам треба знати? Та чоловік іде, навіть там, де я ні з ким не знайомлюсь, навіть там, де я тільки працюю. Якщо нове знайомство, якщо він не визначився, дайте йому час визначитись. Якщо одружений, не пускаємо. Ще буде. Хай один посидить, подумає над своєю поведінкою.
Давайте пораду для кожного візьмемо так, на три варіанти. А ви оберете свій. Хто захоче віддячити, кнопочка спонсорувати. Здоров'я треба відновити. Кудись злили емоції сили, можливо, в роботу. Жіночу силу треба відновити. І відразу на ваш флюїд прийде взаємодія з протилежним полом. Хто вам руйнував? Вам хтось руйнував життя, тут є руйнація, тут є втручання, сльози лили, спина, ноги могли боліти, як на хребті щось сидить. Кохання ваше давно вже повинно бути. Заздрощі людей давлять, жаба давить. Дівчата, якщо покращення протягом тижня-двох не прийде, знімайте негативне. Знімайте, бо тут багато побутового. Гроші прийдуть, а от саме спокій в коханні, він як постійно, от як щось постійно важке на вас висить, лежить. Це ваша руда подружка вийшла. Тут можуть бути або крадники, або підклади, якщо дивитись це без магії, наприклад, людина постійно вас обговорює і ворує вашу вдачу. Відновлюйтесь і просто відсікайте. Людина, ви зможете ворога вивести на чисту воду і знати, хто це. І будете переможницею. Це ж дуже добре, дівчата.